Пане віце-президент, доля нашої країни знаходиться в першу чергу в руках українців. Українці два роки тому довели, що вони можуть боротися за свою свободу, і вони вибороли цю свободу. І зараз вся повнота відповідальності за те, щоб країна змінилась, лежить в першу чергу на політичних лідерах України, на президенті, на парламенті, на уряді і на персонально прем'єр-міністрі. І ми чудово і чітко усвідомлюємо свою відповідальність за майбутнє країни. Наш успіх, пане віце-президент, неможливий без вашої допомоги. І я вкотре хочу ще раз вам подякувати від імені українського уряду за ту допомогу, за ту підтримку і за ту чітку і сильну позицію американського народу і американської адміністрації по відношенню до народу України. Ви продемонстрували на весь світ, що ви не просто на словах, а на ділі боретесь за цінності і допомагаєте тим, хто бореться за свої цінності. Ми чудово усвідомлюємо, пане віце-президент, що ми можемо отримувати підтримку тільки тоді, коли ми самі себе підтримуємо і коли ми демонструємо прогрес. Ми з вами проговорили по всім основним питанням, які необхідно зробити в Україні в найкоротший період часу. Дуже було багато зроблено, і я ціную вашу оцінку. Але те, що зроблено, це вже в минулому. Зараз треба говорити виключно про майбутнє. Позиція американської адміністрації повністю сходиться з позицією українського уряду. Реальна, а не на словах боротьба з корупцією. І саме для цього були створені низка незалежних органів по боротьбі з корупцією. І ми цінуємо підтримку американського уряду в тому, щоб навчати українських антикорупційних детективів і в тому, щоб нові органи, які створювали, робили свою роботу. З боку українського уряду я вас можу чітко запевнити в нашому плані щодо подальших дій. В першу чергу це дерегуляція і зменшення впливу влади на економічні процеси. Друге – це реформа української як податкової системи, так і української державної фіскальної служби. Третє – це боротьба на, з корупцією на митниці. Четверте – це приватизація. П'яте – це запровадження нових стандартів управління державними компаніями. І тут, пане віце-президент, у нас з вами є чудовий приклад спільної співпраці. Американська адміністрація разом з І Бі Ар Ді е, спільно з українським урядом на кінець-то прийняли статут Національної акціонерної компанії «Нафтогаз», де вперше в історії України запроваджуються незалежні директори в одній з найбільших енергетичних компаній. І це повинно відбуватися у всіх інших державних компаніях. І наступне – це приватизація.
Пане віцепрезидент, після низки зустрічей з вашою адміністрацією, після останнього візиту пані Пріцкер, ми робимо все для того, щоб американські інвестиції прийшли в Україну. І тому приватизація – це є один з основних шляхів, як залучити американських інвесторів. Я вкотре ще раз хочу зазначити, пане віцепрезидент, що ми усвідомлюємо свою відповідальність. Ми покладаємось на вашу допомогу. Сполучені Штати Америки є не просто партнером, є другом, другом українського народу.